Дуже цікаво. І ось так стібочками, стібочками, легесенько біжимо. Тобто я знову не затягую нитку, а ось так легесенько проходжу. Ось. Знову повертаємося. Там, де ми підтягували, ось воно вже потрібної висоти, там, де ще ні, ось ми одразу його це все бачимо. Так гарненько. Нитка сама зупиняється. Я ось так підтягую, без зусиль, просто підтягую на себе нитку. І я навіть не дивлюся, якої висоти я там залишила, бо коли вже висота така, як потрібно, бачите, нитка зупиняється сама. Не треба додавати там зайві зусилля. Так, ми вже доходимо до середини. Це над пальцями оце з'єднання, де буде перший гудзик. Так. Зараз я вам покажу, як переходити на другу спицю. Ось, залишилася одна петля. Ззовні всередину і прибираємо спицю. От. І ось тут в наступній зсередині назовні і цю петлю лишаємо на спиці. Тобто кожна петля має взаємодіяти, з кожною петлею ми маємо взаємодіяти два рази. І ось тепер ззовні всередину знімаємо, зсередини назовні лишаємо на спиці. Рухаємося далі. Я навмисне роблю дуже вільні такі стібки, щоб їх одразу було видно гарно. Що то було? Зайняло. Так.
Такі святкові шкарпетки ці вийшли. Ось. Там, де ми підтягували ось такі стібки, гарненько підтягнуті, там, де не підтягували, ось такі здоровезні, їх одразу видно. Як же зараз жарко працювати із нитками. Так, підтягнули. Ось така серединка у нас. Рухаємося далі. Зазвичай у мене це займає 10 хвилин. Зараз дивлюся, що я вже вибігла <laughs> за свої межі. У часові межі, які я собі відвела, я собі, тут у нас 3 шкарпетки, я сподівалася за 45 хвилин максимум встигнути. Зараз я бачу, що якщо я буду теревенити так, як я зараз роблю,